Я навчалася в Одеському державному університеті на заочному відділенні. Приїжджаючи на сесію, я знімала квартиру. Ну, що таке орендована квартира в Одесі? Це, в найкращому випадку, прохідна кімната в комунальній квартирі, в якій ледве вмістилися два ліжка, поставлені впритул ногами одне до одного. Одне ліжко було односпальним, інше – двоспальним. Двоспальне займали дві подружки, які приїхали зустрічати своїх чоловіків-моряків із рейсу. Я ж окупувала односпальне. Минув тиждень установчої сесії, і наступного дня у нас мав бути перший іспит. Ми з дівчатами вирішили лягти спати раніше. Близько 10-го вечора ми вимкнули світло. Минуло 2-3 хвилини в темряві. Ми навіть ще не встигли налаштуватися на сон. І тут на мене навалюється щось незрозуміле, безформне, кошлате, приблизно метра в діаметрі. Воно за формою нагадувало волохатий клубок. І два темних ока заглядають мені просто у вічі. У народі кажуть, що якщо тебе душить домовик, то треба його спитати – на добро чи на зло? Які там запитання? По-перше, від несподіванки і страху моя голова одразу ж спорожніла. А по-друге, я не тільки не могла про щось його розпитувати, я навіть не могла вдихнути чи поворухнутися. Я з усіх сил намагалася звільнитися або хоча б вдихнути. Неймовірними зусиллями мені вдалося кілька разів провести кінчиками пальців ноги по ліжку сусідок і на видиху, на останніх краплинах повітря ледь простогнати. Добре, що подружки ще не заснули. Вони почули мою метушню та стогін. Щойно вони мене окликнули і запитали, що сталося. Домовик одразу ж мене відпустив і зник у невідомому напрямку. Коли я розповіла дівчатам, що зі мною сталося, вони підняли страшенний галас. Спали ми при ввімкненому світлі. Спитати домовика ні про що я не змогла, але подальші події показали, що обіймав він мене на добро. Я легко й успішно склала всі іспити і перейшла на наступний курс університету.